Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі! Як вибирається ім'я в нашій традиції? Як це робиться? Є кілька варіантів, коли це відбувається з дорослою людиною, тобто, ну, взагалі, коли дитинка народжується, то до сорокового дня робиться ім'янаречення. І дитинка отримує ім'я. А потім, відповідно, проходить вікові посвяти, там, рочок, потім три рочки, сім рочків, потім десь тринадцять-п'ятнадцять років, так, і потім е, там вже, ну, весілля – це також одна фактично з вікових посвят, це, це знову перехід на інший щабель, так. І от, відповідно, коли людина вже йде вже в свідомому віці, так, шляхом духовного навчання, це може бути в п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять років, там хтось раніше, хтось пізніше, то, відповідно, там проходиться ще посвята, там, ну, наприклад, родова. І людина може отримувати ще одне ім'я. Ну, не говорячи вже про те, якщо це відаюча людина йде духовним шляхом, власне, цілителя, наставника, так, то, відповідно, кожен оцей, ну, не кожна посвята, ну, десь з четвертого рівня, там, кудесник, жрець, відун, то, відповідно, кожен рівень може давати ще одне ім'я, додати, так. І, і тому ви дивитеся на когось і бачите, о, було одне ім'я, стало два імені, стало три імені, так, і таке може бути багато імен. Хоча може використовуватися одне з них, там, ну, по-різному, так. І ось як вибирається ім'я під час, власне, ім'янаречення. Якщо це зріла людина, доросла, то, відповідно, якщо вже є духовне чуття, бачення, то людина може це ім'я сама відчути, відчути, почути. Я, коли проходив ім'янаречення, то у мене, я, я просто на небі прочитав, спочатку прочитав Слава, ну, я розумію, що це тільки половина, славо, слава, а, розумію, що це тільки половина, і тоді дивлюся, тоді друга половина, а, значить, любов, люб, люб, любити, люб, е, і розумію Славолюб. І мені так дивно стало, я до того не чув такого імені. І я так був вражений, і думаю, а що ж це ім'я означає, що, що воно, так? І тут відразу мені так шур, так відкрилась, скажімо так, та скрижаль, е, і промайнуло переді мною е, то, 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 власне, пояснення, що це за ім'я. І я зрозумів, що на той момент я його отримав більше так, якби авансом, скажімо так, а потім його ще треба проявити. Так? Ну, потім я, власне, і проявив, тому що Славолюб – це той, хто славить любов. Це славлячий любов. Славить, значить, притягує ту силу, так, і примножує ту, активізовує, включає в інших людях. Так? І, власне, от те, що я несу, знання практики любомудрія, проводжу е, посвяти в любомудрі, коли активізовуються ті сили любові в людини, то, власне, і є, власне, от, от, оце ім'я Славолюб, так, славлячий любов. Якщо людина не відчуває е, свого імені, так, тоді, тоді, власне, відаюча людина слухає душу. Е, я проводжу ім'янаречення, я дивлюся людині в очі, заглядаю їй в душу і прислуховуюся, прислуховуюся до її душі, так. Е, тобто якості тієї душі, її бажання, її якісь задачі, цілі, власне, на це життя чи, чи на, на частину життя. Так? І таким чином воно, власне, вибудовується відчуття. <clears throat> Одночасно з тим ми перевіряємо це відчуття, так? В першу чергу ми дивимося, коли людина народилася. Тобто, якщо, наприклад, от зараз цей навний період, темний період року, то, то власне, ну, в першу чергу це Велес. Велес, богопікун, власне, і, і там може бути, відповідно, в імені мудрість, от, власне, син, син мій так, так і має одне з імен, Мудрослав, так, ось, мудрість або Велес, знову ж таки, велемудр, наприклад, може бути, ось і таке інше. Далі вже, коли там Новий рік, Різдво, Коляди, так, то, то відповідно це дитяча енергія, веселість така, така, така от легкість така, та, щось починати, і відповідно імена будуть інакші. Далі весна, там, там Ярило Красний, Леля прекрасна, і відповідно ніжність, легкість, краса, любов, та, таке от, от, власне, і з тими е, якостями знову ж таки буде людина, так. Е, літо то Купайло, то, то відповідно свої якості, свої, свої так, там, там Перун, там, і так далі, так. Е, от і то якщо по календарю ви подивитеся, так, то відповідно ви побачите, що кожен період має свої енергії, свої особливості. І якщо людина народилася в той період, то в неї відповідно ті особливості характеру будуть, особливості душі, особливості, власне, енергії її, так. Е, і то, то бачимо, що так перекочувало і в християнство, так, ну, там, правда, то так притягнуто за вухо, е, бо там, якби там було навіть таке, що, щоб знівелювати, за, за, за цей, за, затуманити, власне, римську традицію, то, власне, е, вони святкували Новий рік на початку березня, так, ну, та й донині, як російською звучить, власне, чи англійською, як, як, як звучить грудень, так, десембер, декабрь, тобто дека, це десять, тобто <laughs> це, власне, з римської традиції так і лишилась назва місяця. А, тобто, якщо грудень десятий, то одинадцятий, дванадцятий лютий, виходить. От і маєте, то, то до Новий рік у березні римляни святкували. Знову ж таки, так як і наша традиція, власне, це Великдень теж Божий, так, весняне рівнодення. Ось, то, то власне, Е, аби, е, ну там римська традиція трошки, трошки, трошки по-іншому, там трош, трошки перед, перед рівноденням виходить. Е, то ось ті перші християни, або то, власне, замутнити воду і то за, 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 затерти, скажімо так, то е, той день, коли римляни раніше святкували Новий рік, так, і там було таке, власне, привітання з Новим роком, там щастя тобі, здоров'я. Е, і то, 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 то з тої фрази е, християни взяли, власне, два основних слова і сказали, що то імена святих. Ось. Ну, там такі складні, я зараз не повторю. <laughs> Ось. А, то, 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 то напрочуд така тема, власне, я не знаю, ну, можна сказати, сміховинна. А, ось, ну і от, тобто це притягнуто за вуха, так, хоча от, то, то власне, вони взяли з нашої традиції, що, а, який день, значить, таке ім'я має бути, так. Е, ну, хоча там, там якби, кого поставили, туди, туди того поставили, так. Власне, вже не говорячи про те, що е, ото, як були шістдесяті роки минулого століття, е, був черговий е, собор Вселенський в Ватикані, так, а, і на тому соборі було визнано, бо було ряд скандалів таких, власне, з підробками мощів святих. Тобто там вкупі святих, купа голів, купа рук, ніг, воно множилося, множилося, і треба було якось, якось трошки, хоч трошки там, хоч зробити вигляд, що навели лад з тим. То, відповідно, вони ніби там провели там ревізію, так, і врешті-решт визнали, що не просто там купа мощів фейкових, <laughs> скажімо так, а і купа святих, просто, просто їх не існувало. Отак, як ти, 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 от, що я кажу, що на Римський Новий рік поставили, так? Тож вигадані імена навіть були, так? І, власне, що було визнано, що навіть Святого Миколая не існувало, не існувало Святого Андрія Первозванного, і Святого Георгія Побідоносця теж не існувало. А от нині зараз будемо святкувати Велеса, так, а християни це переіначили на, на цей, на, на День Святого Миколая, і, тобто знову, тобто визнали, так, а далі продовжується це святкування і продовжується цей фейк, міф і так далі. От. Так що отак от робиться ім'янаречення, отак от, власне, вибирається ім'я. І якщо говорити вже про ім'янаречення, то також хочеться вже сказати, часто люди запитуються, от е, я відчуваю, я хочу рідної традиції, рідних богів, так, а, але я перед тим була, чи був хрещений, хрещена, там, чи в дитинстві, чи пізніше, так, що мені з тим робити, так. І гуляють в інтернеті самі різні варіанти, самі різні такі, такі розмови, так. Хтось каже, що то треба розхрещуватися, е, хтось каже, що треба відрікатися від християнства, там, і так далі, і так далі, і так далі. Дивіться, я кажу дуже просто і логічно. А, з одної сторони, це частина вашого життя, так? Частина так чи інакше, ну, в будь-якому випадку. Тому, ну, ну, як то відрікатися від самих себе, так. Зрештою, ну, якби треба розрізняти, що є різниця між християнською церквою як системою, так, як організацією, ну, і ті, хто тим править, то, відповідно, там свої цілі, свої якісь задачі, так, і вони зовсім розбігаються, скажімо так, зовсім, зовсім, зовсім не мають нічого спільного ні з наукою Ісуса Христа, ні, ні з тим, чого Він вчив, чого Він ніс, так, то зовсім різні речі. Ось, і тому треба розуміти, що якщо людина хоче вийти з під впливу отої організації, системи, це одне, так? Але, ну, тобто, був Будда, був Магомед, був Ісус, так, був Крішна, і ще там купа, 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 купа було, власне, пророків і, і світлих людей, і спасів. У нас були скільки спасів, Дажбог, Рама, Огій, Колодій, та Мамай, так. І якщо ми відаємо просто то, що було, то ми розуміємо, ну, ну, були, вони всі були, так. То що ми маємо, якщо ми своїх поважаємо, то інших маємо вже не поважати, чи що? Ні. Тобто, якби є зміст з повагою відноситися до, до всього світу, так? Хоча, звісно, якщо там хтось, хтось нас не поважає, то, то, то вже нема змісту. Ну, то окрема розмова. Ось. Тому, власне, <clears throat> якихось окремих таких обрядів, розхрещення, там, відречення там, і так далі, так далі, я не роблю і не рекомендую, хто, навіть якщо хтось пропонує вам це, не рекомендую то, то робити, то, власне, то, то, то не є гармонійно. Гармонійно є пройти обряд очищення перед ім'янареченням, під час якого проходимо ми по всіх рівнях енергетичних, по всіх главах, по всіх тілах, і очищуємо ментальне тіло від старих думок, так, старих якихось шаблонів, стереотипів і так далі, і так далі. І очищуємо всі там і страхи, і образи, і, коротше, по всіх органах проходимося знову ж таки, і витягуємо, витягуємо, і обрізаємо всі, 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 всі зв'язки з минулими якимись організаціями, системами, егрегорами, там, людьми, і, і з попередніми статевими контактами. Це все обрізається, це все, і людина все як, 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 як заново народжена. О, і тоді вже в чистоті Вона проходить ім'янаречення, власне, і вже має новий шлях, нове ім'я, ось нову долю. Отак от. Тож, власне, пізнавайте рідну традицію, пізнавайте наші прадавні знання, відкривайте для себе, використовуйте, використовуйте ті знання. Бо, власне, це є, це, це не просто так, о, там поговорили та й все. Це є чіткі інструменти для того, щоби ваше власне життя було гармонійне, в любові, в радості, в щасті, в благополуччі, багатстві, заможності. Ось, з богами рідними, так, і під захистом богів рідних, і, і при допомозі, під благословенням богів рідних. Ото, власне, тобто, і, і тим і відрізняються, власне, скажімо так, справжні духовні знання від чогось такого надуманого, надутого, там, видуманого. Так? Якщо, власне, це справжні духовні знання, то вони дають вам змогу змінитися і змінити своє життя прямо тут і зараз, вже сьогодні. І ви бачите, о, життя моє змінюється, так. Там не могла завагітніти, завагітніла і вродила щасливу дитинку, там все, так. Не могла знайти пару, а тут раз і, і хоп, і об'явилася пара моя, і, і все, і живемо душа в душу, і супер все, так. Там е, страждала там від хвороби, так, тут раз і відійшло. Так. Це неймовірно, ну так є, розумієте? Тобто от, це, це є, це працює, і використовуйте це на, на своє здоров'я, щастя, радість, благополуччя. Бо для того воно і є. Ось. Тож, давайте нині будемо навні діди святкувати, з предками спілкуватися, предків підтримувати, і від них благословення, підказки, знаки отримувати. Будемо?
Будемо.
Будемо, будемо. О, так от. О. Аби світ добра і любові творити, аби народ наш переродити, аби відродився народ наш у силі й славі своїй, аби очистився від кривд усіляких. І тоді прийде перемога, перемога України світла і правди. І буде у нас нова конституція справедливості, любові і радості, мудрості і честі. І, і буде у нас нова країна. І на оновленій землі не буде того супостата.
Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, як і тисячі років тому, промовляємо. Лада й ла, Леля й ле, Купайло й Купа, Ярило й Ярилиця, Любава й Любав, Лона ясна, Дана Велес і Макоша, Рарог, сокіл наш світлосяйний, батько наш життєдайний, спаси роду слов'янського Дажбог, Рама, Орій, Колодій Мамай, душу свою перед вами розкриваємо, жити праведно бажаємо, сили ваші до себе закликаємо. Прийдіть і утвердіть нас в силах любові, мудрості, кохання, спокою і відвазі, багатство і благополуччя, життя праведного в яві. Відкрийте нам тайни, збереження і примноження, передачі і відкриття зцілення, сил і силами, любові і кохання, заможності і багатства, благополуччя і здоров'я. Да буде так. Слава Богу.